Північні схили Карпат, долина Вісли та басейн Прип'яті – саме на цих землях мешкали древні племена, які в майбутньому стануть населенням Київської Русі. З початком п'ятого століття розселення відбувалося в усіх напрямках. Формувалися племінні союзи, які і заселяли землі сучасних України, Білорусі та Росії. До східнослов'янських племен належали древляни на північному заході, сіверці на північному сході, уличі й тиверці на півдні. У західній частині мешкали волиняни та дуліби. Кожне з племен мало свою територію, організовані поселення і власних вождів. Наймогутнішим було плем'я полян. Саме на їхніх землях згодом постане Київ. І саме полянський вождь Кий разом з братами Щеком, Хоривом та сестрою Либіддю заснували Київ. Місто, що розкинулося в середній течії Дніпра, слугувало основним транзитним вузлом на величезній території. Тому саме тут незабаром розміститься центр Київської Русі.
Як Русь стала Україною? Ну, я не можу вам однозначно відповісти на це запитання.
Як Русь Україною стала? Ну, так трапилось, мабуть, історично.
Я не знаю, что так произошло, но дело в том, что это как э, была наша земля, наша территория, наша родина, так она, в принципе, и осталась. Просто поменялись времена, какие-то обстоятельства. Так получилось. Но это все равно наша земля, наша Украина. Мы ее очень любим.
Ви перебуваєте у місті Києві, столиці Русі. Як Русь Україною стала?
Потому что мы всегда были вместе. Украина и Россия. Вот. Мы были всегда вместе, потому называлась, называл, назывался наш Киев, как же он назывался точно? Древняя Русь или как часто называли в рукописях. Вот, наверное, скорее всего, потому.
Не имею ни малейшего понятия.
Яке непосильне питання, і нічого дивного, адже це Україна, єдина в світі країна, де, як писав Довженко, не вивчають власну історію. Як Русь Україною стала? Спитайте цих французьких склодувів, і вони напевне розтлумачать вам, як Галлія стала Францією і чому у них досі лунає гальський сміх і піє гальський півень.
Не збентежиться й амстердамець, коли запитати, як то з Нідерландів витворилася Голландія. Не буде сумніватися і житель Риму чи Флоренції, що сучасна Італія і стародавній Рим то одна і та ж країна і народ. Як Греція і Еллада, Англія і Британія, Румунія і Дакія, Росія і Московія. Багато списів було потрощено у словесних баталіях навколо того, хто є спадкоємцем Русі – Україна чи Росія. Точаться ті битви і досі, і не скоро вони затихнуть. Адже для росіянина все так просто: раз він руський, то і Русь належить йому. Але це та простота, про яку самі росіяни кажуть: «Иная простота хуже воровства». Це все одно, якби румуни у своїй уяві претендували на спадщину стародавнього Риму. Бо чому ж і ні, коли таке спокусливе співзвуччя – Рома, Романія. Ось так і росіяни стають жертвами своєї поверхової віри в цю сумнівну очевидність, що Русь і Росія одне і те ж. Отже, Москва, Московія, Московщина – так ідентифікував свого північного сусіда наш народ у минулому. Себе ж у ті часи українці продовжували називати русинами, а свою країну Руссю, як це велося здавна, ще з княжої держави Олега та Ігоря, з часів Руської правди, де етнонім «русин» виступає, зокрема в договорах Русі з греками, як юридично точний термін визначення етнічної приналежності особи.
Я проанализировал э, старые атласы девятнадцатого века, которые э, дают э, сведения о Украине, начиная с древнейших времен. Э, я выбрал два таких атласа, которые мне представляются наиболее интересные. Это э, немецкий атлас истории Польши, издание тысяча восемьсот сорок восьмого года, и русский атлас э, истории, исторический атлас, э, издание тысяча восемьсот семьдесят третьего года. И я хотел бы сначала э, прокомментировать э, вот этот атлас немецкий, издание тысяча восемьсот сорок восьмого года. <clears throat> В этом атласе э, название Украина дано на карте, датированной тысяча триста семидесятого года.
Можно ли верить тому, что э, вот именно в это время э, уже существовало э, название территории Украины? Если обратить внимание, э, так сказать, вот как раз на эту надпись, то около нее мы видим Киев, надпись Киев. То есть фактически э, надпись покрывает э, центральную часть Украины. <clears throat> Можно ли верить? Безусловно. Я провел э, такое вот исследование. Отражает ли содержание карты дате, которая указана? Я просмотрел ряд карт. Оказывается, действительно, э, вот название э, государственных образований, э, название гидронимики, название населенных пунктов, то есть топонимики, соответствуют тому времени, которое отображается на карте. Это дает основание считать, что стало известно название Украины именно впервые в тысяча триста семидесятом году. Любопытно проследить дальше на остальных картах. Вот дальше идет тысяча семьсот семидесятый год. Я, я пропускаю ряд карт и сразу же беру именно этот год. Дело в том, что на всех картах более позднего времени э, значит, э, дается везде название Украина. Но вот я взял этот год, тысяча семьсот семидесятый, по тем соображениям, что здесь именно на этой карте впервые появляется надпись «Малая, э, э, Малая Русь», Малая Россия. Я не случайно говорю об этой надписи, потому что э, до сих пор существует э, спор. Но одни утверждают, что название Малороссия является более ранним, а Украина позднее. Вот как раз этот атлас подтверждает совершенно обратное. То есть надпись «Малороссия», то есть «Малая Россия», появляется существенно позднее, чем название Украины. <clears throat> На этой карте, относящейся к тысяча семьсот семидесятому году, мы видим надпись «Украина» рядом с Киевом остается прежнему, и впервые появляется в районе Харькова э, надпись э, «Малая Россия». Вот, Klein Russland. Теперь обратим внимание на исторический атлас России. Э, как я уже говорил, он издан в тысяча восемьсот семьдесят третьем году. Значит, <clears throat> Чем интересен этот атлас? Здесь мы, в отличие от немецкого, встречаем надпись «Украина» на карте, относящейся к дате тысяча двести двадцать четвёртого года. Вот карта тысяча триста восемьдесят девятого года. Здесь написано «Русь» в тысяча триста восемьдесят девятом году при Дмитрии Донском. Мы здесь видим надпись «Украина» уже э, на самой территории Украины. тысяча четыреста шестьдесят второй год при Василии Темном, значит, Русь. Мы видим опять-таки э, надпись «Украина». Здесь мы нигде не можем найти Малая Русь. Здесь остается на Украине, значит, вот это название. А вот на карте, тысяча, э, относящейся к тысяча шестьсот восемьдесят девятому году, при царствовании Петра, вот здесь впервые появляется надпись «Малороссия». Малороссия. Как э, видите, впервые, впервые название Малороссия появилось лишь в конце семнадцатого века. Лишь в конце семнадцатого века. Но это дает основание, то есть сделать вывод, что название Украина появилось существенно раньше, чем название Малороссия. Причем опережает на несколько веков. То есть это где-то порядка трех-четырех веков.
А тепер зверніть увагу на дату виходу атласа – тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Уже десять років діє Валуївський указ, який обмежує українське книгодрукування. Залишається два-три роки до Емського указу, яким взагалі буде заборонена українська мова, всякий український друк, так що навіть під нотами пісні «Дощик, дощик капає дрібненько» не можна буде надрукувати український текст, а буде друкуватися французький «леплю, леплю». Тобто тисяча вісімсот сімдесят третій рік – це апогей чорносотенної шовіністичної реакції в Російській імперії. Все українське обмежується, переслідується, висміюється. І от виходить оцей атлас. Що за суперечність така? З одного боку твердиться, що ніякої української мови не було, нема і бути не може, що нема ніякої України, а в атласі Україна преспокійно зазначена та ще й з тисяча двісті двадцять дев'ятого року.
Ця суперечність пояснюється просто. На широку публіку можна було пускати найогидніші небилиці. Був такий полтавський губернатор, здається, Дрантельн, досить відповідний прізвище з точки зору української мови, який казав, що треба запускати оце словечко «окраїна», щоби дискредитувати Україну. Так от кажу, на широку публіку все годилося, висміювання, утиски, переслідування і так далі. Але академічна наука все-таки вимагала, розумієте, певного рівня. Не можна ж, щоб з-під егіди Імператорської академії виходив безграмотний атлас, в той час, як на атласах інших країн оцей е, топонім Україна теж значився. От оцим просто і пояснюється така двоїтість, така дволичність. Але повернемося до наших проблем з назвою Русь і Україна. Отож, всупереч шовіністичній демагогії, що ніякої України ніколи не було, всупереч тому атласи Російської імперії послідовно з віку у вік показують присутність тої України на території Русі. Але остаточно цей топонім закріпився за південною волостю Русі, у пониззі Дніпра. Таким чином, спочатку Україна – це лише невелика частина Русі, що й засвідчують оті атласи, і що й підтверджується історичною пам'яттю українського народу, відбитою у його давніх піснях.
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди йдеш, козаче? Козаче, соколе, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче,
Козаче Соболю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Прощалися руські дівчата десь на Волині, на Поділлі, в Галичині зі своїми коханими. І туга їхня була така безмежна, як і та далеч, що лягала між ними і тим задніпровським краєм, тою козацькою Україною. Зате якою була радість, коли, напружено вдивляючись вдалеч з-під руки, туди, де під копитами курилась дорога, хтось нарешті вигукував: «Козаки! Козаки з України!» Україна то була назва того краю, який першим ставав супроти татаро-турецької орди, захищаючи від неї і себе, і всю Русь.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі.
Вони боролись за Україну звитяжно та мужньо і гинули, як герої на полі бою, палаючих хатах, вистрілюючи у ворога останні набої серед уже мертвих бойових побратимів. Молоде життя цих юнаків та дівчат було сповнене небезпеки і минало у палаючому від вибухів лісі, у закиданій гранатами криївці та залитих кров'ю в'язничних камерах. Їхня боротьба була правдивою та щирою, і вони назавжди залишаться у нашій пам'яті героями. Боротьба українців у минулому сторіччі проти польського та німецького окупанта тривала десятки років. Мужня, сильна духом, незборима українська нація – одна із небагатьох, хто кинув виклик найпотужнішим на той час німецьким та російським окупантам. Без будь-якої зовнішньої підтримки, лише надзвичайно люблячи свою батьківщину, українське лицарство мужньо стало до бою проти чужинців. Як результат цієї довготривалої героїчної боротьби, проголошення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежності України.
Якби я мав таку армію, яку має ОУН, німецький чобіт ніколи не топтав би французьку землю. Шарль де Голль, президент Франції, лідер антифашистського французького національного руху в роки Другої світової війни.